Вітаю в ефірі «Южненські новини», у студії Ірина Ботнер. У сьогоднішньому випуску ви побачите наступне. На ставку знову гине риба. Про це нам повідомив рибалка. Поліція вилучила наркотики та гранату. На ка пе «Южводоканал» новий директор. На ставку знову гине риба. З такою інформацією до нашої редакції звернувся телеглядач. Рибалка повідомив, що помітив на ставку нові випадки мору риби та навіть птахів. Наша знімальна група також вирушила туди. Мертвих птахів журналісти там не помітили. Загибла риба є, але на вигляд складно визначити, коли саме вона померла. До того ж, ми поспілкувалися з працівниками веслувальної бази. Вони говорять, на березі з'явився нехарактерний білий наліт, а вода стала помаранчевого відтінку.
Ну, уже месяца полтора-два, наверное, как. Этот налет белый, он не, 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 не характерен для э, этого времени года и, и вообще не характерен, потому что э, бетон под водой, слой бетон, он должен быть такой черно, черно-коричневый, там водоросли такое вот. А это как вроде бы как, как белой краской покрасили. Обычно может быть такое, когда рыба начинает дохнуть, мор рыбы, то есть и- если зимой стоит долго лед, очень долго, и нет рыбаков, не бурят лунки, то есть рыба может задыхаться, вода там цвести и все остальное. А так, ну, как ходят слухи, что кто-то что-то сюда кинул. Это первый раз такое. Вод... Оттенок воды обычно такой зеленовато-коричневатый, а тут он красно-коричневый оттенок воды, то есть это, это нетипично для, для, для этого. На, на, на моей памяти я здесь уже нахожусь на этом водоеме двадцать пять лет, то есть как бы это первый раз такой вот.
другого квітня у Южному поліція затримала громадянина Молдови. За попередньою інформацією, чоловік зберігав у себе у квартирі наркотичні речовини та бойову гранату. У результаті відпрацювання під умовною назвою «Мігрант» здійснено санкціонований обшук помешкання підозрюваного у будинку по проспекту Григорівського десанту, двадцять чотири. У квартирі знайдено двадцять шість пакетиків з наркотиками та гранату із запалом.
Співробітниками кримінальної поліції Южненського відділення поліції в ході проведення операції «Мігрант» було отримано інформацію про те, що громадянин Республіки Молдова, який мешкає на території міста Южне, зберігає за місцем мешкання бойову гранату та наркотичні речовини. Так, другого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року працівниками кримінального розшуку спільно зі слідчими Южненського відділення поліції та за участю Прокурорів Комінтернівської місцевої прокуратури було проведено обшук, санкціонований обшук за місцем мешкання громадянина Республіки Молдова тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Під час обшуку в квартирі іноземця було виявлено та вилучено двадцять шість розфасованих сейф-пакетів з речовиною, зовні схожою на наркотичну речовину марихуана загальною вагою біля ста тридцяти грам та ручну протипіхотну гранату еф один з запалом. Граната призначена для ураження живої сили в оборонному бою, радіус розльоту осколків до двохсот метрів. От. Вилучені предмети речовини направлені на експертне дослідження. На даний момент вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Це незаконне зберігання бойових припасів та гранат, та частиною першої статті триста дев'ять Кримінального кодексу України незаконне зберігання наркотичних засобів. За вчинення вказаних злочинів чоловікові загрожує позбавлення, відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. От, тривають слідчі дії.
Зброю та речовини у пакетах відправлено на експертизу до Одеси. По завершенню слідчих дій граната буде знешкоджена на спецполігоні за межами Южного. Комунальне підприємство «Южводоканал» очолив новий директор. З першого квітня посаду обіймає Андрій Шестов. У Южному сфері житлово-комунального господарства працює з дві тисячі дванадцятого року. Був керівником ка пе ем же ка це, а у дві тисячі вісімнадцятому році почав працювати у компанії, що обслуговує О С Б Б у місті. Андрій Шестов – депутат трьох скликань Южненської міської ради. Наша знімальна група поспілкувалася з ним на новому робочому місці. Серед першочергових задач Андрій Вікторович називає роботу з боржниками.
За последнюю неделю мы на совещании в ЖКХ каждую неделю проводим, и эти цифры мы анализируем. Долг вырос на самом деле. Но можно, конечно, отнести это на то, что это конец месяца, в конце месяца обычно у людей денег нету, вот, но долг возрос. На сегодняшний день около двух миллионов он составляет, чуть меньше, чем два миллиона, но действительно для этого предприятия это громадная сумма. И это, наверное, первостепенная задача все-таки разобраться с должниками. С Кротом мы ведем переговоры, и сами наши контролеры тоже, обходя, все-таки работают с должниками. Проблема с долгами здесь, конечно, остро стоит.
У травні минулого року тариф на послуги ка пе «Южводоканал» було підвищено на шість гривень. Влітку депутатська комісія проаналізувала підрахунки і вирішила, що можливість зменшити вартість води є. Андрій Шестов розповів, що тариф дійсно буде переглянуто. Але в яку сторону поки що невідомо. З наступного місяця має змінитися підхід до формування тарифу.
С первого мая вступает в силу закон про жилищно-коммунальные послуги, который полностью изменяет подход к формированию тарифа. Он будет совершенно другой, совершенно другой, и вырастет он или уменьшится, но уже посмотрим, уже по, по предмету подсчетов уже будем понимать, как он будет изменяться, увеличиваться, уменьшаться, может быть, останется на то же, но просто по-другому будет сформированы вот составляющие его и выставляющие счетов, потому что закон говорит о том, что тариф должен состоять из трех частей, у нас сегодня он из двух, но
Зараз Андрій Шестов освоюється на новій посаді, вивчає ситуацію на підприємстві та іронізує, що нововведення від попередника встановлені двері з решіткою при вході на підприємство, мабуть, доведеться скасувати. Сторінками дитячих книжок пройшлися учні молодших класів авторської школи «Гузика». п'ятого квітня відбувся захід, приурочений до Міжнародного дня дитячої книги. Учні та їхні вчителі цього дня приміряли образи казкових персонажів. У фоє школи створили тематичний антураж. Детальніше про те, як провели діти цей день, розкажемо далі. Міжнародний день дитячої книги в А Ш Г відзначили урочисто. Святкове дійство розгорнулося у фоє школи, де облаштували місце для виступу маленьких акторів. Замість шкільної форми сьогодні костюми казкових героїв. Спочатку учні третього класу відтворили виставу на основі сюжету твору «Чарівник Смарагдового міста», а потім всі відправилися у класи, де розпочалася вікторина. Діти відповідали на питання, які стосувалися казок. Їх учні прочитали під час канікул та обрали для себе персонажа, якого зображатимуть.
Я сьогодні виконую роль принца
Із якої казки?
із казки «Дюймовочка». Мені сьогодні сподобалося фоткатися.
Кого ти сьогодні ізображаєш?
Принц эльфов.
Подобаються тобі взагалі такі дні, коли можна танцювати, гратись у школі?
Да.
Кого ти сьогодні вдягнулася?
В бабочку.
Угу. Чому тобі обрала собі такий костюм? Чим він тобі подобається?
Тому що ми, ми вирішили з, бабу, з бабусею, що ми виберемо бабу, баб, бабку.
Я сегодня Дюймовоч, ну, мама Дюймовочки. Ми е, ходили на перший поверх і дивилися, фоткались там, і дивилися, там третій клас готував нам виставу.
Танцювали, Ходили фоткатися, диви, дивились виставу.
Сподобався такий день тобі?
Дуже.
Костюми казкових героїв вдягнули також і деякі з вчителів. Захід у такому форматі в ВШГ провели вперше. Викладачі розповідають, що керуються міжнародним досвідом.
В школах других заграничных они каждый год проводят. И мы сейчас общаемся, у нас многие учителя работают в, в школах, уехали и работают в Европе, там, и, и не только в Европе. Вот, и у них это проводят обязательно. И мы сейчас с ними обменяемся фотоотчетами. Они нам выслали своих, как у них это в школе проводится, мы им вышлем, как мы провели. И такое, думаю, ну это хороший такой обмен опытом. Я лично, это любимый персонаж моей дочери. Она у меня любитель Гарри Поттера. И вот они меня с моим сыном одели в профессора Макгонагалл. Вчера весь вечер учила.
Захід на честь Міжнародного дня дитячої книги в ВШГ планують зробити традиційним. Вчителі запропонують долучитися до участі також учням старших класів.
І це останній матеріал випуску. Я з вами прощаюся і бажаю гарних вихідних. Нехай щастить!